Доброго дня! Вас вітає Білгород-Дністровський медичний фаховий коледж, заступник директора з виховної роботи Татьяна Мунтьян. Авторські вірші. Війна. Воліла б я не знати і не чути, не вірити, не бачити вогню. Моїй країні підпалили крила, чужії чоботи ступили на стерню. Тривожні звістки залунали зночі, пліч-о-пліч стали нації сини, і запалали їх блакитні очі, і захлинулися зимові сни. Нескорені і сильні духом, вони боронять села і міста, і буде перемога їх тріумфом. Є батьківщина, в нас вона одна. Згорьована сиділа сива мати і читувала черговий ефір. Воліла би почути, точно знати, що при здоров'ї її старший син, що він живий, і небо без загрози, і його діти в радості живуть, що не покрили небо чорні грози, ворожі птахи у тім небі не живуть. Таку картину серце малювало, від дум схилялась низько голова, а сина її інше хвилювало, щоб Україна вижила, жива. Він мужньо боронив її кордони, пекельні рани рідної землі, не знав ні болі і не мав утоми, чекали вдома жінка і сини. Мовчав, щоб серце мати не боліло, і заспокоював, коли дзвонив. Все добре, снідав, м'яса трохи мало, а сам назустріч ворогу спішив. Сини вітчизни, Харкова, Херсона, Ізюму, Києва та непокорних Сум. За вами перемога, безумовно. Ми оптимісти, нам не личить сум. Немає спокою, немає сну, 12 днів кляну війну. Немає радості, немає сил, 12 днів світ без могил. Немає ранку і бракує слів, 12 днів дім без батьків. Немає ночі і весни нема, 12 днів тяжка війна. Одна байдужість навкруги, свої бороним прапори, бо віра в нас свята живе, все подолаєм, не помрем.
Відсутня тиша 18 днів. Горить земля, повітря пахне кров'ю. Раділи всі, прийде весна, прийшла і захлинулася від болю. В тривозі люди, ненароджене дитя і мати, що шукає сина. Потоком біженці до кращого життя поспішно покидають батьківщину. Без осуду, не маю жодних прав судити інших. Поважаю вибір, але болить, болить моя душа, коли почую про наступний вибух, коли побачу виритий окоп, воронки від нічної канонади, дома, що падають, неначе сноп, напівзгорілий лист ліричної балади вселяє впевненість українських солдат, яких неначе за спиною має крила, РЕБ Кіма, допомога із Карпат і віра, що усіх людей здружила. Засяє сонце на моїй землі, і буде безперечно Україна. Ми переможемо у цій війні, і розцвіте під вікнами калина.